Всім привіт! Ви на каналі Ecosmak. Ви коли-небудь задумувались, чому насіння льону називають суперфудом? Це маленьке зернятко містить стільки користі для здоров'я, що його порівнюють із ліками. Сьогодні ми розповімо, як насіння льону впливає на організм, як його правильно вживати та кому воно може бути корисним. Дивіться до кінця, розкажу, який спосіб вживання дає максимум користі. Отже, чому насіння льону вважається таким корисним? Давайте розглянемо його основні властивості. Воно містить омега три – це головний союзник вашого серця. Він знижує рівень запалення, підтримує здоров'я судин і покращує роботу мозку. До речі, у льоні вдвічі більше омега три, ніж у риб'ячому жирі. А також лігнани – природні антиоксиданти, які захищають клітини від пошкоджень і можуть знижувати ризик розвитку онкологічних захворювань. Клітковина – справжня знахідка для травлення. Вона допомагає нормалізувати роботу кишечника, створює відчуття ситості і навіть сприяє схудненню. Магній, калій, вітаміни бе один і бе шість підтримують нервову систему, покращують настрій і заряджають енергію на цілий день. Важливо не тільки їсти корисні продукти, а й знати, як їх правильно вживати, щоб отримати максимум користі. Насіння льону не виняток. Ціле насіння майже не засвоюється організмом, бо має дуже щільну оболонку. Якщо просто додавати його в страви, ефект буде мінімальний. Мелене насіння – найкращий варіант. У такому вигляді воно добре засвоюється, тому додавайте його в йогурт, кашу, смузі або випічку. Настій на воді чудово покращує травлення та покриває стінки шлунку, допомагаючи при гастриті. Просто залийте насіння водою і залиште на кілька годин. Лляна олія – концентрований омега три, але без клітковини. Корисна для серця та судин, проте швидко окислюється, тому її потрібно зберігати в темному місці та не перегрівати. Найкращий спосіб – це молоти насіння безпосередньо перед вживанням. Так ви отримаєте максимум омега три та інших корисних речовин, поки вони не встигли окислитись. Ось кому насіння льону буде найбільш корисним. Людям із підвищеним рівнем цукру в крові. Льон допомагає стабілізувати рівень глюкози, що особливо корисно при діабеті другого типу. Для здоров'я шкіри та волосся завдяки омега три та вітамінам. Насіння зволожує шкіру, зменшує запалення та сприяє зміцненню волосся. Людям із серцево-судинними захворюваннями завдяки омега три насіння допомагає знижувати рівень холестерину, покращує стан судин і серця. Тим, хто хоче схуднути, клітковина у складі насіння покращує травлення, дає відчуття ситості та допомагає контролювати апетит. Тим, хто страждає на закрепи, льон діє як природний м'який проносний засіб, покращує перистальтику кишківника.
Жінкам для гормонального балансу. Лігнани, рослинні естрогени, можуть допомогти збалансувати рівень гормонів під час менопаузи та Пе Ем Ес. Важливо! Насіння льону потрібно вживати в міру, не більше однієї-двох столових ложок на день, адже надмірне споживання може мати побічні ефекти. Кому не можна вживати насіння льону? Людям із каменями в жовчному міхурі через високу кількість клітковини. При гормонозалежних захворюваннях лігнани можуть впливати на естроген. При низькому тиску може його ще більше знижувати. У великих кількостях, не більше однієї-двох столових ложок на день. І так, щоб отримати максимум користі, пийте настій з льону для очищення організму. Вживайте мелене насіння та лляну олію. Додавайте у каші, йогурти та смузі. Не перевищуйте дозу, максимум дві столові ложки на день. Насіння льону – це справжнє джерело здоров'я. А ви вживаєте льон? Напишіть у коментарях, як саме. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, аби не пропустити нові відео про натуральні продукти. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.